У ніч з 4 на 5 травня завершився вечір боксу в Лас-Вегасі, США, у межах якого абсолютний чемпіон світу другої легшої ваги Іное Наоя захистив титул проти місцевого претендента Рамона Карденаса. Японський чемпіон уже в другому раунді несподівано опинився в нокдауні за лічені секунди до гонга, що стало неймовірним шоком для публіки. Однак, попри це, Іної зумів повернутися та методично перебити свого суперника. У підсумку рефері зупинив поєдинок у восьмому раунді, зафіксувавши чергову перемогу японського монстра. Олександр Усик та Даніель Дюбуа домовились про проведення другого поєдинку. Промоутерська компанія британця Френка Уоррена Queensberry Promotions повідомила, що поєдинок пройде 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні. Після офіційного оголошення поєдинку на стадіоні Вемблі відбулася традиційна дуель поглядів. Дюбуа не стримав емоції та штовхнув українського боксера, назвавши його боягузом. Британець зізнався, чому на це наважився. Чому я так зробив? Звикайте, це новий Дюбуа. Я більше не боюся певних дій. Це бійцівська гра, бокс, бокс. Я роблю те, що необхідно. Усик завдав мені болю і розчарування, однак це допомогло мені досягти нових висот. Я його нокаутую, виправлю помилки, він піде спати, сказав Дюбуа. Усик відреагував на вчинок британця. Слухайте, це звичайне шоу, а от справжній бій буде 19 липня. Для мене те, що він зробив, не має значення. Я готувався до цього 22 роки, адже бокс – це моє життя. Він дає мені популярність та гроші. Я люблю життя. Бокс – це життя, сказав Усик. Дякую вам за увагу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!